Усім привіт і здоровенькі були. У нас сніданок, моя кашка. Роблю сьогодні собі кавку. Раз маю кекс, який я собі можу дозволити, то буду пити його з кавою їсти. А я не можу сказати, що я собі геть нічого не дозволяю солоденько, але дуже в малих мірах інколи. А, таку каву собі роблю сьогодні. Сьогодні для мене свято <laughs> є кекс. Ну, давай молоко. Зараз молоко буде булькати. Прийшла помічниця. Наводить порядки, збирає кришки. Вона у нас акуратна. Ну, давай, давай. Опс, ну так я і знала. Остатки кави треба попробувати також, це обов'язково. Все попробувала, все, що ми їли. Трошки того, трошки того, трошки того. Лакі. А у нас ранок півдесятої. Тільки що закінчився дощик. Отакий собі. Ішов собі та йшов тихенько. Не шуміло, не гриміло. Просто йшов дощик. Ми з Степаном йдемо в магазин. Хочемо для цієї клумби ось тут зробити бордюри. Бо щось завжди з неї сюди виходить на цю доріжку, а там з тої сторони так зовсім трава чомусь е- нахиляється сюди. І це хотілося якось так зробити акуратніше. Підемо купимо бордюри, Степан то все вкопає, покладе на місце так, як треба. Дивіться, яка краса. А ще що нас чекає. Ого. Все гарненьке, свіженьке, умите. І чорнобривці навіть пішли. Good morning, how are you? Чорнобривці пішли, сусідка десь пішла. Оце єдині чорнобривці, які в мене вийшли з того всього, що я насіяла. Жесть. Так, що ще тут у нас є, інтересно? Ромашки вже тютю відійшли. Хоча бачу, там є що ще на цвіт. Може, ще підуть, може буде ще друга хвиля. Трояндочки поки є. Але ця жара, напевно, їм докучає. Ну і ці зіні мої, дивіться, дощик їх полив, і вони витягнулися. А ще нам треба піти в банк. Ми півроку тут живемо, а до сих пір ще не змінили адресу у банку. Вони пересилають з тої другої адреси нам листи.
Тихо і спокійно американці сплять. А поки ми їдемо в дорозі, покажу вам, які я вправи роблю для, для своїх суглобів. Ви знаєте, суглоби, коли болять, їх не треба жаліти, як я недавно це зрозуміла. Я думала, що їх болять, їх треба шанувати, <clears throat> лелеяти, нічого, щоб це воно. А ними треба працювати і розробляти. І треба дуже інтенсивно це робити. Вертіти в одну сторону сто п'ятдесят раз, в другу сторону сто п'ятдесят раз. Робити отакі махи ними. Вперед сто п'ятдесят раз. На себе я роблю сто п'ятдесят раз. Отак стрясати воду. Звичайно, не завжди є час це робити по сто п'ятдесят раз. Я роблю інколи по тридцять, інколи по п'ятдесят. Але щоб суг-, су-, ці, щоб суглоби були гнучкі, це треба робити. Розминати пальці, отак розтягати їх, щоб вони не скрючувалися. З роками приходять вправи іншого <laughs> характеру. Ой, отак розминати їх, змащувати якимось маселком. Мені жіночка порадила змащувати маслом, е, конопляним і розтирати це все. Ну і ви знаєте, коби не гірше, як кажуть. Зранку ці пальці, це все треба розтирати, розминати. І отакої, тако, коли маю якісь пару хвилин вільних, якщо згадую, бо другий раз зовсім не згадую, а потім собі думаю, чого я сиділа задурно, як я могла щось робити. Завжди треба щось робити, не сидіти задурно. Все. <laughs> Я продовжую. Поїхали. Ну, ось у магазині різне каміння, різна плитка і бордюрчики. Ми хочемо брати ось такі, є червоні і є сірі. Степану більше подобаються червоні. Вони коштують два двадцять вісім одна штучка. Штучка не дуже і така і велика. Ой, блін, важка. сорок.
шістнадцять інч. Йде.
Важке. Зараз грузити в машину.
Зараз підемо подивимося на квіточки. І отака цегла є. Цегла шістдесят вісім центів штука. Плитка ось така. два долара штука. Червона, більша вісімнадцять п'ятдесят. Сіра чотири шістдесят вісім. чотири дев'яносто вісім штука. Йшли за одним, набрали ще другого. Це для тенту. Будемо удосконалювати, бо щось він у нас дуже слабий. Не витримує дощів і вітрів. Міркуємо, як це добре повести, щоб знову не брати машину в рент. Ці труби треба пхати у вікна, щоб закрився багажник. Будуємося. Хоп-хоп, сіля гоп, а я танцюю гоп-хоп-хоп, сіля гоп, я весело співаю. Хоп-хоп-хоп, чіля гоп, а я танцюю хоп-хоп-хоп, чіля гоп, а ми танцюємо хоп-хоп-хоп, чіля гоп, я весело співаю. У нас скоро концерт Сердючки в Нью-Йорку. Марія виявила бажання йти. Не знаю. Ось наші бордюрчики. Зараз Степан їх погрузить. Він готує місце. А квіточки ось такі. Тут і кожна квіточка має свій сезон. Раніше продавали інші, тепер інші. Але це все annual, однорічки. десять відсотків off уже за них. Ну, бідні такі тут уже сонцем прибиті. Аж шкода їх. Степан застеляє все біленьким, як у ліжку. <laughs> Ну і ці також десять відсотків уже на них off. Хібіскус є червоний. Скільки такий хібіскус? Ж не бачу ціни. Ну, точно дешевий не буде. О, тридцять дев'ять. Ось така жовта інтересна квітка.
Зараз бачу багато ось таких у людей. Таких червоних, а таких жовтеньких. Все думаю, може і собі таке покласти. Що це таке? Це, що це, ехінацея, хто знає? Cornflower. Це якийсь Cheyenne Spirit. Perennial. О, тридцять доларів. Це багаторічні. Так що ці можна брати. І такі, бачу, у людей є. Вони також довго цвітуть. Бачу, багато мають пупчиків. І коштують вони тридцять також. <clears throat> тридцять ці, тридцять ці. А ці якісь такі інтересні. Ось ця інтересна квітка. Що це таке? сімнадцять доларів. Black Eyed Susan. Чорноглазая Сюзанна. Чорноока, скорше. Ну і такі тут вже порозлягалися. Бджілки їх запилюють. Ну і отакі тут є дрібненькі. Такі якісь, як цибулька. Ось гарного кольору хібіскус, такий рожевий. Гарна велика квітка. Ну тут червоний ось такий. Краса. А Степан, не дивлячись на жару, робить діло. Ну, буде краса. До цієї краси. Буде ще красивіше. У нас сьогодні тридцять, не тридцять п'ять, звичайно, ну, але й не двадцять п'ять, все рівно жарко. Він рівняє ширину цієї клумби до цієї клумби. Ця вужча була, тому він мусить зробити так. Оцю квіточку я сьогодні купила. Ось цю. Вона perennial, це багаторічна. Посажу. Там у неї ще є росточки молоденькі. Буде гарно. Отак по одному, по одному і засажу різними. У нас там у сусіда також є гарна клумба така з високими квітами кольоровими. Ну, бачите, Степан у нас майстер на всі руки. Пекла сьогодні пиріг з вишнями. І хочу побачити, що в мене тут вийшло. Пиріг такий роблю вперше, тому не знаю, що з цього вийшло.
Ось такий він всередині. Зверху має трошки сиру, вишні. Такий вийшов пишний він. Піднявся гарно. Зараз будемо пробувати, який він засмачний. Поки я тут на кухні шаркаюся, а Степан уже зробив бордюр. І сонце його навіть не пече. Дивіться, буде така краса. І ми надумали посушити в машині всередині, тому що після дощу якийсь такий прілий запах всередині. Повикидали всі поліки, все повикидали, повідкривали, провітрюємо свою машину. Зараз я в неї повибираю все зсередини. Слухайте, ну раз пішла така п'янка, що ж їх сушити, їх треба стирати. Ну от я й вирішила під шумок трошечки почухати свої ці поліки з машини. Сонечко заховалося, вже легше. Сохнути будуть завтра. Десять років, може не десять, може я їх один раз десь колись шурувала, але не багато. Степан відпочиває, діло зробив. Тут зробив сходинку, город полили. Все чікі-пуки. Ну от що значить своя хата. Хочеш мийся, хочеш плавай. Хто тобі нічого не скаже. Ну, тільки за воду треба платити потім. Ну і покажу вам свої гладіолуси сьогодні. Дивіться, тут на цвіт пустило. Раз, тут два, тут три, чотири, п'ять. І ще десь один пропустило. Ще десь шостий має бути маленький. Коротше, отак. Фу, спека. Ну що, помідори червоніють, набирають вагу. Все, з вами буду прощатися. Отака була у нас субота. Всім пока. Спокою вам і мирного неба. Bye-bye. Слава Україні!